Ми знаходимося в Нетішині на центральній вулиці, дивимося потенційний об'єкт, е, частину ЦУМу, діюче кафе і частину приміщення самого ЦУМу. Е, Приміщення кутове, е, дуже добре приглядається, два трафіка на центральній дорозі, на бокових стежках, тобто великий фасад, бачимо, поруч парковка знаходиться. Тут невелика парковка одна і велика парковка на центральній дорозі. От бачимо тут рух людей, ну, поруч супермаркет «Наш край», великий супермаркет, близько ста п'ятдесяти метрів від нашого об'єкту. Бачимо сам паркінг, великий паркінг вздовж дороги, великий зручний паркінг. Через дорогу школа, велика школа. Тобто, ну, от, саме центр міста, бачимо інфраструктуру, через дорогу багато комерційних приміщень. По нашій стороні перед ЦУМом така невелика зона відпочинку, тобто багато людей тут рухаються. От далі є перехід в мікрорайон, сходи піднімаються наверх до житлових будинків. Тут невелике кафе дитяче, ну, старе кафе, проте люди там так само сидять. Бачимо, як рухаються люди по сходах наверх. Високий трафік, дуже високий трафік. Гарна локація. От поруч перед ЦУМом напроти знаходиться зупинка, де виходять люди з атомної станції, яких розвозять автобуси. Зараз робиться реконструкція от фасаду. Великі вітражні вікна. Три вікна буде на центральному фасаді для маркету, тобто і одне на боковому фасаді велике вікно. Теж бачимо, як виглядає фасад. ЦУМ теж повністю наповнений орендарями. Ну, досить такі, якби старі, немає системних операторів в ЦУМі, проте вони створюють трафік. Поруч от сквер, багато лавочок, зона відпочинку, неподалік ринок. Ну, дуже якісна локація, одна з кращих в місті. Бачимо тут зона зупинки, одна з кращих локацій, тобто, ну, відповідає формату «Імпульс» всім необхідним критеріям. Дякую всім за увагу.